З турботою про людей та історію президентські гранти на соціальні проекти. Підтримка багатодітних, допомога сім'ям від З Н Ф та підприємців. Акція триває. За оборону Придністров'я захисники республіки отримують заслужені нагороди. Легені планети у Кіцканському лісництві висадили десять з половиною гектарів нового лісу. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні в Придністров'ї відбулась міжнародна зустріч з делегацією посередників і спостерігачів в переговорному процесі. До Тирасполя прибули дипломати з Росії, України, Європи та Америки, а також представники О Б С Є. Pridnestrovie представлятимуть не тільки посадові особи, а й громадські працівники. Це рішення президента Вадима Красносельського. Одне з питань – обговорення переговорний процес між Придністров'ям і Молдовою, який зараз знаходиться в стагнації. Контакти експертних груп і політпредставників на мінімумі і не дають результатів. Всі подробиці зустрічі дивіться у вечірньому випуску КЕП. А напередодні президент Красносельський провів зустріч з омбудсменом. Уповноважений з прав людини в Придністров'ї В'ячеслав Косинський представив звіт за минулий рік. Від громадян надійшло понад шістсот заяв, поширені питання врахування придністровського трудового стажу при нарахуванні російських пенсій, сприяння в наданні медичних послуг. Були і скарги і від працівників підприємств, де є борги за зарплатами.
Обговорювали і житлове питання. Торік шістдесят п'ять дітей-сиріт отримали квартири. При цьому в республіці понад чотири тисячі людей в черзі на житло. Ті ж скарги надходять і в адміністрацію президента, зазначив Вадим Красносельський. Питання треба вирішувати. Ще один важливий напрямок – захист наших людей за кордоном.
Здесь я прошу вам потеснее сотрудничать.
Я попрошу вас тісніше співпрацювати саме з Ем Зе Ес. Є факти порушення прав людини з боку Молдови щодо громадян нашої республіки. Це і громадянин Самоні, який був незаконно позбавлений волі на п'ятнадцять років. Це і незаконні затримання в аеропорту наших громадян. Це і організація банківської блокади, яка порушує права як громадян, так і наших юридичних осіб, господарюючих суб'єктів. Ці всі питання переговорного процесу, але все ж таки в ці питання треба втручатися і вам, як уповноваженому з прав людини. І, звичайно, працювати в цьому напрямку, захищаючи права наших громадян. Ніхто, крім нас, ці права не захистить.
Президент рекомендував омбудсмену, в тому числі, тісніше співпрацювати з прокуратурою, щоб швидше вирішувати проблеми людей. Зараз звернутися до уповноваженого з прав людини можна письмово або в електронному вигляді, поки через пандемію прийом не ведеться.
Культурні, освітні, наукові, благодійні. Такі соціальні проекти отримали президентські гранти. Всього вісім переможців з понад п'ятдесяти робіт. Географічне охоплення – вся республіка.
Это «Апостол», издание семнадцатого века, издание Московского печатного двора.
Папір на тканинній основі, на тлі водяні знаки, напівзотліла палітурка. Унікальні рукописні і друковані книги, видані у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Зберігають їх у старообрядницькій громаді Бендер. Книги досі використовують у богослужіннях. Тут хочуть не тільки зберегти видання, але й створити музей, щоб раритети були у відкритому доступі.
Идея создания такого культурно-просветительского центра.
Ідея створення такого культурно-просвітницького центру з книжності народилася давно, близько десяти років ми займаємося книгами, але дуже гостро стояло фінансове питання, тому що реставрація книги, створення такого музею, а це й безпека, і температурні умови, вологість, це все вимагає серйозних витрат.
Занимаемся книгами. И, конечно, вопрос очень остро стоял финансовый, потому что и реставрация книг, и создание такого музея, а это и безопасность в первую очередь, и условия температурные, влажности и так далее.
Зараз, звичайно, дуже широкі перспективи відкриваються.
Это все требует серьезных затрат.
Ми зможемо зробити в короткі терміни і надавати освітні послуги.
Сейчас, конечно, у нас просто...
Завдяки президентському гранту ці безсмертні скарби відреставрують російські фахівці. У планах ще запустити освітній книжковий проект і створити першу в Придністров'ї школу реставраторів. До вісімки кращих увійшов і проект «Ім'я на камені». Археологи Держуніверситету теж виграли грант президента. Суть проекту – вивчити і зберегти унікальні надгробні пам'ятки Придністров'я. Така робота вже розпочата. Археологи вивчили надгробки православних предків ще сімнадцятого століття. Тепер фахівці хочуть створити метричну карту так званого Pridnestrovie в камені і вивчити древні цвинтарі Північного району республіки.
Мы решили осуществить такую ревизию по отношению к памятникам немецких колонистов, армянских поселенцев, поляков, евреев, словом, тех конфессий, которые оставались всегда здесь как бы в тени, но явля-, являлись при этом неотъемлемой частью истории населения нашего края.
Ми вирішили здійснити таку ревізію щодо пам'ятників німецьких колоністів, вірменських поселенців, поляків, євреїв, словом, тих конфесій, які залишалися завжди тут якби в тіні, але були при цьому невід'ємною частиною історії населення нашого краю. Особливо приголомшиве відкриття було зроблено в селі Білоче Рибницького району, де винайшли кам'яну стелу людини, вбитої татарами в тисяча сімсот тридцять восьмому році під час найжорстокішого набігу, організованого турецьким урядом.
Сейчас, к сожалению, выше немножко Слободзейского района, потому что здесь политические коллизии нанесли непоправимый урон каменной, каменной летописи нашего края.
Знахідки такого роду ми очікуємо і від інших конфесій.
Здесь фактически все уничтожено. Чем выше к
Гранти витратять на оснащення експедицій. Їх буде не менше десяти. Підсумком роботи стане монументальна монографія під назвою «Ім'я на камені. Том другий».
Удосконалення інвестиційного законодавства сьогодні стало однією з тем обговорення на засіданні уряду. Так, рослинництво запропоновано виключити зі списку галузей, діяльність яких не є пріоритетною за часткою експорту в структурі одержуваних доходів юридичних осіб. Чинною редакцією закону передбачено обов'язковий експорт не менше дев'яноста відсотків продукції. Таким чином, в разі прийняття змін на рівні парламенту в іноземних інвесторів з'явиться можливість реалізовувати овочеву і плодово-ягідну продукцію, вирощену в рамках реалізації інвестиційного проєкту на території республіки. Виняток складе виробництво зернових, олійних і кормових культур.
Ще одна урядова поправка стосується стимулювання розширення виробництва.
На сьогодні, наприклад, при здійсненні інвестицій в основі засоби до п'ятисот тисяч євро укладається інвестдоговір терміном на п'ять років. Якщо іноземний підприємець через якийсь період часу вирішить розширити виробництво і додатково придбати обладнання на сто тисяч євро, то дія договіру залишиться колишньою. При цьому інший інвестор, який спочатку вклав шістсот тисяч євро, підпише договір на сім років. Подібна ситуація ставить капіталовкладників на рівні умови.
Розглянутий сьогодні законопроект передбачає можливість продовження держгарантій і преференцій у разі додаткових вкладень в інвестиційний проект. Незабаром урядова ініціатива надійде на розгляд Верховної Ради. З наступного року категорії дітей, які мають право на пільгу з харчування в закладах освіти, розширяться. Члени уряду підтримали відповідну ініціативу. Вона забезпечить рівний і соціально справедливий підхід для всіх соціальних категорій громадян.
Речь идет о предоставлении льгот.
Йдеться про надання пільг таким категоріям дітей, які виховуються батьками-інвалідами першої або другої групи. Таких дітей в республіці чотириста двадцять. Сюди ж входять дев'ятнадцять дітей захисників Pridnestrovie. Також така пільга буде надана в разі підтримки законопроекту сімсот двадцяти п'яти дітям-інвалідам, які освоюють освітні програми в школах, організаціях середньої і вищої профосвіти.
Вартість проєкту – два мільйони вісімсот шістдесят дев'ять тисяч рублів. Якщо ініціативу підтримують парламентарі, новий порядок набуде чинності вже з початку наступного року. Державна цільова програма «Підручник». Її фінансування в останні роки було недостатнім. Будучи профінансованою лише на чверть, вона все одно довела свою ефективність, кажуть фахівці. На засіданні уряду проєкт програми, розрахований на п'ять років, був затверджений. Свою дію вона може почати вже в наступному році.
В основном.
Основні підручники, які внесені до державної цільової програми, це ті підручники, які створюються на території Pridnestrovie або перекладаються. Тобто вони стосуються саме республіканського компонента.
Фінансування програми за п'ять років складе близько п'яти мільйонів рублів. Це єдина можливість для поновлення навчального фонду літератури, що містить національний компонент.
У Кам'янському районі вручили нагороди захисникам. Нагрудні знаки за оборону Pridnestrov'я отримали чотирнадцять ополченців сіл Валядинки та Костянтинівка. Навесні дев'яносто другого вони охороняли міст через Дністер, Кам'янка, Синатівка.
Сільська адміністрація. Саме тут у квітні дев'яносто другого записувалися в ополчення добровольці з двох невеличких сіл – Валя-Адинки та Костянтинівка. На полях місцевого колгоспу саме сіяли хліб. Кожен механізатор був на особливому рахунку, але більшості довелося змінити плуг на бойову зброю. Петру Ганзію було сорок чотири, працював у місцевому колгоспі трактористом.
Дежурна прийшла, сказала, треба ополчення. І пішли, поїхав автобусом, поїхав в Кам'янку, отримали оружие і пішли на мост. Охороняли, да, місток.
Був приказ охороняти, і все. Переживав за дітей, внуків і так далі. Треба було захищати Pridnestrovie, от і все. Правильний вибір був, тому що треба було.
Коли Молдова розв'язала неоголошену війну, Володимир Крайній завідував сільським будинком культури. Розповідає, йому на той момент було всього двадцять чотири. У нього сім'я, маленький син, але в ополчення вступив без коливань.
Наш участковый Трофанчук Анатолий Борисович организовал ополчение, местное наше ополчение.
Наш дільничний Трофанчук Анатолій Борисович організував місцеве ополчення.
И он выбирал людей, которые должны были ехать на мост.
Він вибирав людей, які повинні були їхати на міст. Нам виділявся автобус колгоспу, виїжджали на міст на чергування.
Естественно, слова наши в то время председателя сельсовета Трофимова Алексея.
Ми відстояли республіку, ми раді, що живемо тут. І я вважаю, що зараз ми на правильному шляху.
В охороні мосту через Дністер було задіяно близько сімдесяти сільських жителів-ополченців, тільки з Валя-Адинки більше двадцяти. Добровольці також охороняли приміщення адміністрації, чергували на ділянках, які межують з кордоном України.
На той момент жителі нашого села дуже активно встали на захист нашої молодої республіки, наших рубежів. Вони розуміли, що за спиною стоять їхні сім'ї, діти, жінки, батьки. Незважаючи на це все, вони дійсно вистояли. І завдяки їм ми живемо сьогодні в вільній, щасливій республіці.
Нагрудний знак за оборону Придністров'я найближчим часом отримають і жителі інших населених пунктів району.
Онкохворим дітям дарують планшети коштом держави. Напередодні в гостях у дітей побував глава столиці. Найменшим вручив і сертифікати в Чудоград. Сергій вчиться грати на гітарі, займається воркаутом і думає, куди вступити після дев'ятого класу. Звичайний підліток, якби не діагноз онкологія. Сьогодні в родині гості мер столиці Олег Довгопол. За дорученням президента прийшов привітати з Днем захисту дітей і подарував планшет.
Можно будет
Можна буде щось шукати в ньому, дивитися якісь фільми, інформацію знаходити.
Маленький Кирило не звик до такої уваги, трохи соромиться. Отримав відразу два подарунки. Планшет стане в нагоді на заняттях з математики. В цьому році Кирило йде в перший клас. Влітку треба добре відпочити. Тут сертифікат в Чудоград стане в нагоді. Це теж подарунок. Кирило йому особливо радий.
Це розвага для дітей. Будь-яка дитина цьому буде рада.
У родині Ляліних п'ятеро дітей. Восьмирічний Денис часто лежить в лікарні. Зараз вдома радіє гостям. Подарунки сподобалися.
Этим детям, не только моему, но
Цим дітям не тільки моєму, але й всім, я вважаю, потрібно стільки радості дати, щоб вони не відчували і раділи щодня. Нам це всім треба, але їм це потрібно як повітря.
По мере возможности
У міру можливостей депутатський корпус і державна адміністрація та адміністрація президента і президент особисто постійно беруть участь в житті цих діток. Це і державні пільги, це і надання різноманітних допомог та можливість відвідування даних заходів і, звичайно, особиста увага наших соціальних працівників і керівників міста.
Онкохворих дітей привітають по всій країні. Кожному планшет у подарунок. А у селах Дубосарського району вітали дітей з багатодітних сімей. Благодійну акцію спільно провели молодіжне крило Загальнопридністровського народного форуму, підприємці та держадміністрація району.
Дітям іграшки, батькам продуктові набори. Анна Кара з Червоного Виноградаря з вдячністю приймає подарунки. Вона працює в дитячому садку. Чоловік – електросварник. Завжди мріяли про велику родину. Зараз у них троє дітей.
Это успокойся. Пикачу тут. Валеран. Стоп, Пикачу. Летом наиграешься.
Такое внимание, это для нас очень много значит.
Звичайно, така турбота дуже багато значить, тому що ми знаємо, що потрібні державі, але ми не вимагаємо, ніхто нікому нічого не винен. Кожна людина, яка хоче сім'ю, повинна знати, чого вона хоче. Я їх народила для себе, я їх так люблю. Мені з ними добре. У кожної дитини свій характер, свої потреби. Ми намагаємося дружити, бо дружити з дітьми – це найкраще.
У Дубосарському районі чотириста багатодітних сімей. Чотири роки тому підприємці району запустили благодійну акцію з надання допомоги. Збирали і розвозили речі, іграшки, продукти. Акцію відразу ж підтримала держадміністрація району і Загальнопридністровський народний форум. Тепер допомагають разом.
Восемь семей, которые получат эту материальную помощь.
Сьогодні вісім сімей отримують матеріальну допомогу. Крім цього, молодіжне крило З Н Ф зібрало іграшки, дарують м'ячі, ляльки, настільні ігри. Наші дубосарці теж відгукуються, приєднуються до акції. Є багато спонсорів. Це дуже правильно допомагати таким сім'ям і радувати дітей.
Благодійну допомогу багатодітним сім'ям надають протягом всього року. Вони користуються пільгами при оплаті за відвідування дитсадків. У школах отримують безкоштовні обіди. До першого вересня канцелярські набори та портфелі для всіх першокласників від держадміністрації. А в День захисту дітей свято приходить до кожної оселі.
Площа визволення Бендер бачила чимало, але танцюючих американців тут ще не було. За допомогою спеціальних підвісок авто здатне підстрибувати. Ось і виходить своєрідний танець. Монте-Карло в Америці продавали як перший особистий розкішний автомобіль марки «Шевроле». Занадто довгий капот, рік випуску тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Під час свого реального існування ця машина була зовсім не такою, як зараз.
Машины эти, они просто валялись. Когда они приходили в негодность, запчастей их на моторы, ну, негде было брать ничего.
Машини ці просто валялися, руйнувались, запчастин на мотор ніде було брати, їх просто викидали на смітники.
Их просто бросали, они в огородах валялись. Я купил эту машину, она была в частном секторе, а, на заднем сиденье куры несли яйца.
Я купив цю машину, вона була в приватному секторі, на задньому сидінні кури несли яйця.
Олександр Шурін купив свій «Шевроле Монте-Карло» у двохтисячному. З тих пір щороку щось удосконалює. Об'їхав дванадцять країн. В Придністров'ї втретє. Рідкісне «Шевроле», як і всю п'ятірку американських ретроавтомобілів, з цікавістю розглядають перехожі, поки їх власники розповідають про плани. У себе вдома у Мінську вони проводять фестиваль автомобільної екзотики, один з крупніших на пострадянському просторі. Планують співпрацювати з придністровськими колегами по захопленню і організувати виставку ретроавто у Бендерській фортеці.
Мы на сегодняшний день хотим, во-первых, познакомить и объединить в рамках, может быть, подписания каких-то договоренностей между собой.
Ми хочемо, по-перше, познайомити і об'єднати в рамках підписання угод любителів ретроавто нашого міста і республіки з представниками клубу «Автоамерика» і обговорити можливість спільних проєктів після виходу світу з пандемії.
Это ретровиков города и республики вместе с представителями клуба «Автоамерика». Ну,
Унікальні зразки ретро-техніки є і в Придністров'ї, їх близько тридцяти. Наприклад, ця елегантна «Волга» тисяча дев'ятсот шістдесят другого року випуску, незважаючи на свій поважний вік, виглядає так, як нібито щойно зійшла з конвеєра.
Пять лет на реставрацию ушло. Полностью разобрали до винтика, обработали песочком, почистили всю краску, потом пошла
П'ять років пішло на реставрацію, повністю розібрали до гвинтика, обробили пісочком, почистили фарбу, потім по-новому зварювання, фарбування і найважча комплектація.
сварочная работа, покрасочная.
Перспективи організації спільних автовиставок і пробігів з гостями з Білорусі обговорила адміністрації. Громадське об'єднання «Автоамерика» готове залучити до участі білоруських і прибалтійських власників рідкісних автомобілів.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій годині на Першому Придністровському. Бувайте здорові!